Усім привіт! Це випуск дуже довгоочікуваний, до дуже довгоочікуваної поїздки. Я рада, що ви дивитесь це відео. І сьогодні ми поговоримо про їжу, яку ми можемо взяти для малюка в дорогу. Ну і для мами також.
Скільки взагалі у нас буде тривати дорога? Ми будемо о четвертій вечора сідати в Києві на потяг. Далі приїжджаємо у Чоп о шостій ранку і звідти пересідаємо на потяг до Будапешту. На сам літак ми будемо летіти наступного ранку, а вранці, думаю, тоді ще кафе не будуть відкриті, і я використаю один зі своїх пакетиків для нашого сніданку. І, звісно, я готую нам харчування, щоб воно лежало, чекало зворотньої дороги теж. Тому що назад ми взагалі будемо виїжджати дуже рано до аеропорту, що точно нічого не буде працювати, і потрібно буде, ну, поїсти нормально, потім приїхати в Будапешт, і аж наступного дня ми поїдемо, там, здається, теж дуже ранній потяг до України.
Сьогодні ми розглянемо варіанти сніданку, додатковий <laughs> варіант сніданку, а варіант для обіду, кілька варіантів перекусу і також як їх можна колаборувати між собою. Я старалася придумати наше з Софійкою меню максимально збалансованим, тому що я розумію, що дорога – це, по-перше, стрес, а по-друге, дуже багато різного фастфуду. І дисклеймер: я дозволяю нам з Софією відійти від того меню, яке я придумала. Тобто воно не є останньою інстанцією. Вам важливо розуміти, що дорога – це стрес в першу чергу і для мами, і для малюка. І це велика розумова психічна праця. І, звичайно, наш мозок захоче якихось швидких вуглеводів, якихось оцих, типа, некорисних жирів, тобто там і Макдональдс, і шоколадки. Дайте собі їх їсти, якщо вам потрібно. Але якщо у нас буде якась сформована база, у нас буде краще працювати наша енергосистема, і потяг до цього солодкого, і наша рішучість, наша витримка в дорозі, вона може бути краща. Отже, поїхали. Я почну з того, що, по-перше, я купила в Ашані ось такі пакетики, в які я собі зручно порційно формую страви. Наприклад, ось це каша для сніданку, про неї ми поговоримо пізніше. Або ось це також каша для сніданку і для перекусів. Або ось насіння, яке ми будемо додавати для перекусів. Що я придумала на сніданок? Я розуміла, що мені потрібно щось таке, що буде зі мною завжди, і я не буду залежати від інших людей. І насправді дуже логічний крок – пластівці.
Я купила ось такі от пакетики, де розфасую кашу разом з чимось жирним, що буде мені давати насичення після вуглеводів. Пластівці я обрала спельтові, торгова марка «Сквирянка», там є дуже багато різних, там я бачила пшеняні, блін, навіть е, вівсяні підійдуть. Я вирішила взяти саме спельтові, тому що тут досить багато білка, шістнадцять грам на сто грам. А в дорозі це важливо, ну, хоча б якось, якщо є можливість підтримувати баланс. Пусти, будь ласка, я покажу.
Ні.
В моєму випадку я буду додавати до спельти давлене кеш, швидкий спосіб, як його подрібнити.
Ой.
Можна також додавати насіння чіа, воно теж дуже гарно розбухає. Або, я думаю, навіть додати, в мене є мигдалеве борошно. Отже, і тому, оскільки це буде мій перший <laughs> досвід зі спельтовими пластівцями, а я на ніч їх сьогодні замочу і на сніданочок ми з Софійкою будемо їсти це. Як я це збираюся зробити? Ну, в принципі, просто відміряти п'ятдесят грам, туди додати горіхи, а зранку можна додати банан, ну, купити його в дорогу так само, він ніч переживе, або додати дитяче пюре, яке буде додавати солодкості, або будь-які інші фрукти, які ви любите, чи ягоди. Можна навіть сублімовані, але в мене їх немає. До речі, гречку можна приготувати так само, тобто просто залити холодною водою на ніч, теж розфасувати вже разом з сіллю і, будь ласка. А, була ще не дегустація кашки, мені дуже сподобалось. Чомусь нагадала кутю. Також я беру дуже класний варіант для сніданку, для перекусу, навіть для пізньої вечері. Дуже він нетривіальний, побачила це в інстаграмі рецепт буквально напередодні і дуже мені сподобалось. А, <laughs> це вже перемелене, але це гарбузове насіння. Тобто просто в блендері перемелене гарбузове насіння.
Основне не перемолоти насіння, тому що занадто тривалий процес перетворить його у пасту.
Яке потім перетворюється у живу кашу. Чому у живу? Тому що ну, це сире насіння, яке не вариться, але при цьому тут дуже багато білку, тут багато класних ненасичених жирів, цілий пакет мікроелементів. Клас. Отже, як робити? Ми беремо на двох десь п'ять-шість столових ложок з горкою цієї суміші, додаємо туди половину розім'ятого виделкою стиглого банана і додаємо води до консистенції, яка вам сподобається. Спробуйте, це дуже смачно. І так само туди можна додати, якщо у вас є фінік, тобто і банан, і фінік. Фінік теж подавити виделкою. Я просто з собою фініки не беру, тому у нас буде тільки банан. Ми вже снідали цією кашею на днях, Софійці дуже сподобалось, мені теж. І головне, що її робити реально Хвилину. Тобто за тридцять секунд розім'яти банан, додати води, оце, знаєте, аж два просто додай води, розмішати, і у вас класна, смачна, швидка страва. Спробуйте, вам сподобається. Отже, ми виїжджаємо в четвертій вечора з Києва, тому я вирішила вечерю брати, ну, з дому. Це у мене будуть тушковані сердечка з капустою і рисом чорним. І на десерт я візьму сирники, Софійка їх любить. Крім того, я також буду брати банани точно, тому що ви побачите в дитячому харчуванні, їх, їх дуже часто використовують як підсолоджувачі. Що банан багато де грає свою роль, він додає оцього солодкого смаку, <laughs> також енергії. Ми будемо їхати в потязі приблизно добу і, звичайно, я турбуюсь про те, що ми будемо їсти. Мій варіант вечері – це є ось такий от бобовий кускус. Він є також від цієї марки гречаний. Його просто заливаєш кип'ятком. Можна додати е, якісь консерви тунця, або консерви лосося, або сардини, чи навіть печінку тріски. І от, будь ласка, у вас вже є готова страва. Кип'яток просите будь-де і заварюєте в чашці з-під кави. Це може бути потяг, це може бути літак, і це може бути кафе, будь-яка заправка. Тобто це реально універсальна штука, насичена білками. Отже, питання, де взяти воду. Дивіться, якщо це холодна вода, то ви просто даєте свою питну воду, якщо вона у вас є. Якщо вам потрібен кип'яток, то ви можете попросити його в ресторані, ви можете попросити його на заправці, ви можете попросити його в літаку і в будь-якому іншому місці, де готують каву або чай. Ну, і за нього можна навіть заплатити, типу, як за чай. Там же можна, до речі, взяти тоді, ну, просто кружку, в якій п'ють каву. Особисто я планую брати ось таку чашку. Спочатку вона у мене буде для кави, а коли я її в потязі вип'ю, ми туди будемо, ну, запарювати кускус, наприклад. Також я Софійці купляю нову пляшку. Я не знаю, чи вона встигне приїхати до нашого під'їзду, тому що там день в день. Подивимось. Ось таку вона з якісного пластику, туристична, на чотириста мілілітрів. І там я буду запарювати щось холодне. Але краще гаряче пластику не запарювати, тому що це мікропластик, який виділяється в їжу. Вдвох з дитиною буде, ну, супер. Я просто бачила фотки, там прям з овочами сублімованими, це круто. Наступне, що я буду брати, це, знаєте, що зі списку хлібобулочних виробів. Дивіться, це може бути хліб. Ідеально, звичайно, якщо це буде цільнозерновий хліб, щоб ви покрили також потребу в клітковині і там багато білку.
Це може бути лаваш. З лавашем, з хлібом, тобто туди просто щось намастити, можна взяти тунець, лаваш з тунцем, або лаваш з огірками і тунцем, або якщо ви будете вести з крем-сиром чи з сиром, тобто будь-які продукти. Єдине, що, звичайно, якщо ми беремо тунець з собою, треба буде його одразу з'їсти, бо він зіпсується. А якщо ми беремо з собою сир, то він буде жити тільки перші кілька годин, ну, тобто недовго. Я не беру хліб, не беру лаваш, але я беру дещо інше. Я беру ось такі грісіні. Ось вони.
Це ключ. Ні. Набагато краще. Це малюнок ключа.
А тут от мої грісіні, які я замовила в домашній крафтовій пекарні. Я замовила цільнозернові з пармезаном і травами, просто цільнозернові і просто з твердих сортів пшениці, тобто з білого борошна. Чому я показую фото? Тому що вони тільки завтра до мене прийдуть, але відео я хочу вже зняти. Як я планую їсти ці грісіні? Так само, в принципі, як і хліб, тобто або просто їх їсти, або, наприклад, я також беру печінку тріски, макати в цю печінку тріски, там ще плюс багато олії, і класний варіант перекусу, сніданку, такої швидкої вечері, якщо нічого не хочеться. Ну, у нас це буде саме, я думаю, перекус у обід. По цій консерві я думала брати її дві, тобто одну в по дорозі в Португалію, а іншу по дорозі з Португалії в Будапешт з'їмо. Але виявилося, що вона на сто п'ятнадцять грам і є ризик того, що мене просто не пропустять з нею в літак. Тому будемо думати щось інакше, беру просто по дорозі в Будапешт. Дитяче пюре, звичайно ж. У мене Софійка їх любить, ну, різні, які вам подобається смак, але не просто, звичайно ж. Їх можна і з'їсти просто на ходу, це, ну, щоб швидко перекусити, але треба розуміти, що такі пюре, вони не дадуть вам настільки сильного насичення, і через півгодини-годину дитина знову захоче їсти. Звичайно, можна взяти пюрешки з добавками, типу творогу або м'ясні, а я трошки інакше це все роблю. А я беру пюрешки, до речі, їх також можна додавати до каші або навіть, знову ж таки, на хліб мастити. Think about it. І я беру, ось насипала собі чіа. Що з цим чіа робити? Чіа ви можете пюрешку просто видавити в якусь чашу і туди насипати чіа, помішати, почекати десять-п'ятнадцять хвилин, поки вона набере воду. Також ви можете окремо чіа замішати просто з водою, щоб воно впитало цю вологу, і після цього налити туди пюрешку. Ви можете це перемішати, а може бути у вигляді шар чіа, шар пюре.
Також є ще третій варіант споживання пюре і чіа, дуже вам добре знайомий, це чіа-пудинг. Тобто нам треба буде купити йогурт, тобто це буде або на початку дороги, або якщо ви десь в подорожі і у вас магазин є поруч. А ви просто берете йогурт і знову далі давайте по варіантах пройдемо. Перший варіант: ми кидаємо чіа в йогурт, чекаємо, поки чіа набухне, і туди заливаємо пюре, перемішуємо. У нас виходить такий фруктовий чіа-йогурт. Чому я беру саме чіа? Це важливо, тому що в чіа дуже багато білку і ненасичених жирів, і клітковини. Важливо, щоб вона була саме в вологому стані, саме розмочена, тому що так набагато краще ми засвоїмо усі поживні речовини з неї. Тому, будь ласка, дайте їй десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона трошки розслабилась. Другий варіант споживання цього пудингу – це коли ми заливаємо чіа водою, даємо їй набухнути і потім шарово розміщуємо. Тобто йогурт, шар замоченої чіа, вже яка набралась, тобто треба почекати буде п'ятнадцять хвилин, і зверху фруктове пюре. Можна повторити йогурт, чіа, фруктове пюре. Це класно, це смачно, це швидко, і це ви можете навіть готувати вдома, якщо ви нікуди не їздите. І третій варіант – це коли ми чіа замочуємо в йогурті, воно там набухає, а зверху просто поливаємо це пюрешкою. Тобто це виходить з двох шарів, де йогурт з чіа разом набухли, і зверху уже пюре. Будь ласка. Наступний мій варіант перекусу – протеїнові батончики. Ну, насправді тут більше жиру, ніж протеїну, але це саме те, що потрібно в дорозі, тому що це стрес, це треба щось швидко отримати, швидко з'їсти, і вони смачні. Я взяла полуничний кето-батончик, тут полуниця і мигдаль. Це для мене і для Софійки, тобто я з нею поділюся. Чисто для мене тут батончик в шоколадній глазурі, це якщо мені прям захочеться щось швиденько і коли Софійка не буде бачити, або якщо я з нею домовлюсь так, що я їй дам цей, а я собі дам цей. Я собі залишаю простір в дорозі не замахувати себе. І, звичайно, я беру з собою наш найпростіший, взагалі найпростіший у світі перекус – горіхи. Якщо до них додати просто яблуко, це реально ідеальне поєднання, тому що тут і жири, і білки, і вуглеводи, і клітковина. Не кожна страва таким похизується. А у мене тут мікс з кешю і мигдалем. І, до речі, я дуже люблю замочувати їх. Ну, по-перше, це е, знижує їхній негативний аспект, але я люблю їх замочувати через те, що вони стають більш такими шовковими, ніжними. Обов'язково спробуйте, якщо ви ніколи не пробували. Особливо я люблю замочувати мигдаль, тому що після замочування десь годинок на вісім мигдаль він розбухає і з нього можна зняти шкірку. І він стає тоді дуже ніжним і класним. Якщо ви не любите мигдаль або там п'ятдесят на п'ятдесят, спробуйте.
І також, якщо ви не хочете батончики Фізі брати, ви можете замість них взяти халву. Вона теж жирна, вона теж білкова. Зараз є багато українських крафтових домашніх виробництв, чи ви можете навіть сама зробити. Вона просто робиться з сімочок, трошки меду і ну, якісь додатки, якщо вам потрібно, типу горіху чи мигдалевих пластівців. Отже, питання, де взяти воду. Дивіться, якщо це холодна вода, то ви просто даєте свою питну воду, якщо вона у вас є. Якщо вам потрібен кип'яток, то ви можете попросити його в ресторані, ви можете попросити його на заправці, ви можете попросити його в літаку і в будь-якому іншому місці, де готують каву або чай. Ну, і за нього можна навіть заплатити, типу, як за чай. Там же можна, до речі, взяти тоді, ну, просто кружку, в якій п'ють каву. Особисто я планую брати ось таку чашку. Спочатку вона у мене буде для кави, а коли я її в потязі вип'ю, ми туди будемо, ну, запарювати кускус, наприклад. Також я Софійці купляю нову пляшку. Я не знаю, чи вона встигне приїхати до нашого під'їзду, тому що там день в день. Подивимось. Ось таку вона з якісного пластику, туристична, на чотириста мілілітрів. І там я буду запарювати щось холодне. Але краще гаряче пластику не запарювати, тому що це мікропластик, який виділяється в їжу. Що ще можна взяти в дорогу? Я запитала у своїх підписниць, і вони рекомендували мені запечене м'ясо замість ковбаси, а цільнозерновий хліб, сир і масло гхі, бо воно не портиться в дорозі. Якщо ви не вживаєте масло гхі, можна взяти в такому разі кокосове масло. Лаваш і місцеві фрукти, кукурудзяні пластівці від Гербер. Також можна, знову ж таки, гречку, про яку я казала, тобто її просто залити холодною водою на ніч, у вас вже буде обід. Або є українські виробники, думаю, є якісь інші зараз в нашій ситуації в країні, це дуже популярно, сублімовані продукти. Також я можу вам запропонувати прямо уже готові раціони, тобто, знаєте, пакетики, де можна заливати кипятком, ви можете їх пошукати. Я знаю, що є їдло, я ними не користувалася, але це класний варіант, щоб ну, взагалі не думати. Тут вони в середньому по сто п'ятдесят гривень порція, і я думаю, цієї порції на двох з дитиною буде ну, супер. Я просто бачила фотки там прям з овочами сублімованими, це круто. До зустрічі в наступних відео.